Ще Україні потрібні інвестиції. Як їх залучити і як змусити наших міжнародних партнерів вкладати в економіку України, які для цього потрібно створити умови і що маємо на тепер? Про це все будемо говорити з виконавчим директором урядового офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest Сергієм Цівкачем. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю глядачів.
Добрий день. Отже, як ви оцінюєте інвестиційний клімат в Україні сьогодні? І це питання я ставлю будь-кому, хто пов'язаний з інвестиціями. Як це уживається в одній країні? І війна, і інвестиції. Як би це абсурдно не звучало? Чи можливо це?
Саме головне, щоб інвестиційний клімат оцінювали інвестори. Це саме ключовий показник. Якщо інвестиції відбуваються, означає, що інвестиційний клімат функціонує, його завжди треба вдосконалювати. І це тим, чим займається уряд, парламент, президентська команда. І це відбувається станом на сьогодні. Є спеціальні програми, які дають можливість вести інвестиційну діяльність і бути звільненим від податків на 5-10 років та інші переваги. Саме головне, що такі переваги надаються як українським, так і іноземним інвесторам, тобто забезпечуються рівні правила ведення бізнесу в Україні. <clears throat> Ми розуміємо, що йде війна, це є один з ключових таких проблемних питань для інвесторів, коли вони думають, чи вкладати свої приватні кошти, тому що вони ризикують ними. Але це відбувається. Тільки завдяки нашій роботі урядового офісу UkraineInvest протягом 2022 року ми змогли залучити понад 500 мільйонів доларів США в індустріальних, в промислових проєктах. Це такі проекти, які призведуть до того, що в Україні будуть вироблятися продукти з високою доданою вартістю, це будуть енергоефективні продукти і будуть створені робочі місця, тисячі робочих місць. Компанія «Церзаніт», наприклад, це польська компанія, яка виробляє будівельні матеріали, проінвестувала вже 20 мільйонів євро з 70. Компанія Kingspan, яка буде виробляти високотехнологічні будівельні матеріали, проінвестує 300 мільйонів доларів. Компанія Bayer, інші іноземні компанії це роблять. Також активним є український інвестор. Наприклад, компанія «Ковальська» проінвестує понад 60 мільйонів доларів. Є інші проекти, які ми зараз ще не можемо оголошувати, вони в розробці, це відбувається. Я думаю, що це найкращий показник того, що Україна навіть під час повномасштабної військової агресії є привабливою для інвестора. Після закінчення війни, після нашої перемоги і після вступу в НАТО ця активність інвестиційна, вона помножиться на десятки, на сотні разів.
А скажіть, будь ласка, 5 років не платити податки. Цього достатньо для інвесторів? Чи є ще якісь умови, яких вони вимагають чи потребують? Ну і як уряд заохочує іноземних інвесторів? Це загальне питання.
Є закон про інвестиційних нянь, як його називають в широких експертних колах і серед людей. Насправді цей закон про державну підтримку інвестиційних проєктів. Це президентська ініціатива, яка дає можливість інвестору не тільки отримати звільнення від податку, тому що це важливо, коли вже компанія функціонує. Але у відповідності до цього закону можна забезпечувати побудову інженерних мереж, це підведення електроенергії, водопостачання, газопостачання за кошт держави. Зараз уряд робить запит на Міністерство фінансів України для того, щоб передбачити на 24 рік наявність таких ресурсів. І це є дуже позитивним знаком, тому що інвестори вже до нас звертаються, вони вже встають в чергу для того, щоб отримати таку підтримку.
Скажіть, будь ласка, я, звісно, не фінансист, але я розумію, що існують швидкі інвестиції, якщо я не помиляюся, існує венчурний капітал, так? Швидкі інвестиції з великим ризиком і, відповідно, великими прибутками. І є, що називається, ну, вибачте, я не знаю, як це називається, гра вдовгу. Які гроші нам потрібні і чи ми взагалі будемо перебірливі в сенсі інвесторів? От ви нам не підходите, а ви підходите. Чи говорить так українська держава?
Абсолютно не так. Для нас, як для урядового офісу, є важливий сам факт інвестицій. Тому що позитивний імідж України, навіть якщо інвестор проінвестує 100 тисяч євро, це вже позитив для країни, тому що такий інвестор буде розповідати іншим колегам про те, що в Україні можна і потрібно вести інвестиційну діяльність. В нашому переліку інвестиційних проєктів, а таких є 32, які ми розробляємо зараз, на загальну суму приблизно 2,4 мільярдів доларів США. Є проекти від 500 тисяч доларів до 450 мільйонів доларів. Для нас важливий факт інвестицій і позитивного досвіду інвестора у веденні інвестиційної бізнесової діяльності в Україні.
А ви вже трохи про це сказали, пане Сергію, а от прошу ще, якщо можна, от які галузі зараз, ну і в майбутньому будуть найбільш популярними серед інвесторів? А в чому майбутнє України, розвитку України?
Я би звернув увагу на такі традиційні речі, як сектор IT, тому що цей сектор був єдиним, який під час повномасштабної агресії проти України показав зростання. Це зрозуміло, тому що у цього сектору немає суттєвої прив'язки до фізичних активів. Вони можуть працювати, в принципі, в будь-яких офісах, якщо запланувати свою роботу відповідним шляхом, і можуть навіть працювати з сусідніх країн, якщо це жінки, які тимчасово виїхали, але все рівно працюють на Україну.
А якщо дивитися на промислових інвесторів, то станом на сьогодні ми помічаємо найбільшу активність в секторі виробництва будівельних матеріалів. Це природньо, тому що Україна є дуже привабливою для такого інвестора. Нью-Йорк Таймс писав про Україну, що відбудова України – це буде найбільший будівельний проект сторіччя. Компанії це бачать, вони розуміють, що отримують суттєві прибутки, вони розуміють, що люди, які в Україні, будуть дуже ефективно працювати і забезпечать успіх такого підприємства. Агропереробка, як завжди, дуже важлива частина. Працюємо над цим, залучаємо нові компанії, і дуже важливо тут також працювати над технологіями. Зараз ми працюємо з декількома партнерами для того, щоб створювати дослідницькі центри, які будуть розробляти технології для сфери агропереробки. Логістика – дуже важливе питання. Також окреме питання у нас на порядку денному – це розвиток електромобільного виробництва. Тобто це виробництво батарей, виробництво електротранспорту. До війни у нас було два великих запити на такі підприємства. Один запит був на 1 мільярд євро. Це побудова центру з виробництва електромобілей, і вони планували працевлаштувати 10 тисяч співробітників. На жаль, це було не прямо перед початком війни, і зараз цей проект буде реалізований в Словакії. Але я впевнений, що вони повернуться в Україну. Також інший був європейський проект, який теж планували інвестувати між 150 до 200 мільйонів євро для виробництва електроавтобусів. Це все прийде в Україну, і ми над цим всім зараз працюємо. Також я би звернув увагу на військовий сектор. Військовий сектор та виробництво товарів подвійного використання. Це, наприклад, машини, які можуть використатись як індустрією, так і військовими для забезпечення своїх цілей. А взагалі, коли нас питаються інвестори, куди нам краще інвестувати, ми говоримо, що зараз в Україні немає жодного сектору економіки, який не потребує інвестицій. Відповідно, Україна є таким полігоном для реалізації нових ідей, реалізації нових технологій, реалізації нових інвестиційних підходів і надання фінансування.
Пане Сергію, я зичу вам абсолютного успіху у вашій нелегкій праці і дякую вам за ту роботу, яку ви вже проробили. Ну, так само дякую за цей час, який ви нам приділили, і за цю розмову, коротку, але змістовну. Це Сергій Цівкач, виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest. Дякую.
Дякую вам.